Так, досвідчений Михайло Кремінський.
Тож у синьому куті рингу універсальний солдат з Одеси. За календарний рік він провів вісім професійних поєдинків. Чемпіон України з кікбоксингу, кулачний боєць Віктор Гуров.
Так, дійсно, дійсно, то легенда професійного боксу
У червоному куті рингу боксер, який представляє Атаман Boxing Promotion та має
Кікбоксингу, кулачки.
України.
вражаючий послужний список. Дев'ять поєдинків, вісім перемог, одна нічия, п'ять нокаутів, топ п'ять рейтингу BoxRec Михайло Кремінський.
Публіка підтримує як і одного бійця, так і іншого, два одесити.
Рефері в ринзі Вадим Лавренець.
Фаворит поєдинку, звісно, звісно, Михайло Кремінський, але бокс – це така штука, буває все. Тим паче Віктор дуже непоступливий опонент.
Михайло боксер промоутерської компанії «Атаман Boxing Promotion». Віктор Гуров поки що без, немає контракту промоутера. Можливо, після цього ефіру промоутери України, а може і Європи заінтересуються цим боксером харизматичним. На жаль, в нього рекорд поки що йде без перемог, але він кожний бій видає хорошу конкуренцію.
Стійкий хлопець.
Боксує майже практично кожний місяць.
Впертий.
Буквально два тижні назад він проводив поєдинок в місті Шептицькому Львівської області проти Романа Гавриляка, проти боксера нашої промоутерської компанії Київ Промоушен. Роман Гавриляк пройшов його легко, спокійно. Ну, зараз подивимося, що продемонструє Кремінський проти Віктора. Цікавий, до речі, був би поєдинок Роман Гавриляк, Михайло Кремінський.
Так, так, так. Такий поєдинок можливий. Дійсно, два дуже талановитих, цікавих хлопця. Я думаю, це на перспективу в майбутньому.
В лівші зараз боксує Віктор Гуров.
По рівню боксу, зрозуміло, е, видно різницю в технічному плані, але професійний бокс – це не завжди техніка, а деколи і характер. От так, як ми тільки що і побачили.
Як тільки що Віктор, да.
Крайній бій Михайло Кремінський провів дуже важкий проти Ульянова. Відбоксували в нічию.
Поки суперники придивляються друг до друга. Така іде розвідка. Ніхто не форсує ніяких подій. Шукає кожен свою дистанцію.
Цікавий факт, що колись Віктор Гуров е, співпрацював з Володимиром Сивчуком, тренером Михайла Кремінського. Я думаю, вони е, добре знають один одного і е, не раз ділили вже ринг в тренувальному залі.
Добре знають друг друга.
І думаю, це буде хороший поєдинок. Частина зверху на трибунах дуже яро вболіває за нього.
Улюбленець публіки.
Як то кажуть, там, де Віктор Гуров, там завжди буде шоу, завжди буде екшен, завжди буде драма.
Заруба і хеппі-енд.
Ну, залежить для кого хеппі-енд. Для когось хеппі-енд, для когось ні. Будем... Другий раунд розпочинається.
Перший пройшов з розвідки.
Займає центр рингу Михайло Кремінський і зразу пропускає удари.
Ну, обміни. Такі обміни почались з початку другого раунду. Цікаво. Не можна Михайлу теж стояти, треба рухатись завжди, да, дурити, контратакувати. Це його бокс, а не перерубувати з Віктором. Віктор любить, коли суперник починає грати з ним в його бокс.
Здається, зіткнення головами відбулося тільки що.
Та незначне, ніхто не зупинився, рефері не зупинив.
Потрібно демонструвати техніко-тактичні дії Михайлу Кремінському проти такого боксера, як Віктор Гуров. Це теж для нього, як, так би мовити, екзамен. Проти такого боксера теж треба вміти боксувати. Попадає Віктор Гуров, але й взамін попадає і Кремінський.
Трошки треба Михайлу швидшим бути. Трошки застаюється на ножках. Але я впевнений, що в кожного є план на бій, і вони його слідують.
Таке враження, що так з маленькою побоюванням е, поки що Михайло Кремінський боксує, але я думаю, що це його план. Він е, дає Віктору вимах, вимахатись ударами, що він трішки підсів, але потрібно все одно додати роботу ніг, роботу корпусом, роботу передньої руки, щоб боксувати з такими суперниками, як Вітя, потрібно мати дуже хороші ноги.
Треба трохи ноги включити Михайлу. Почав застаюватись на ножках.
О, хороше попадання справа від Михайла на зустріч. Трішки зараз теж хотів так само повторити, але швидкість не дозволила.
Тренер Михайла Володимир весь час каже, щоб він зміщувався, не залишався на місці, весь час зміщувався з лінії атаки. О, гарно попав по корпусу.
Добре, по корпусу попадає ще в голову, супер. Починає розкачуватись Михайло. Це більш-більш точних ударів, але не потрібно забувати, що Віктор Гуров теж, теж кидає удари, теж має бажання до, пере...
Розміни такі в кінці.
до перемоги.
Близький поєдинок.
Цікаво, що віддадуть судді. Я думаю, другий раунд за Михайлом Кремінським, на мою думку. Бачимо, як завжди, в куті Михайла Кремінського Володимир Осіп... Володимир Осіпчук і професійний боксер промоутерської компанії К два Василь Чеботар. Також Олександр Узун.
Дієві підказки під... радить тренер Кремінського і пробує виконувати їх Михайло. Добре попадання хороше.
Так, гарно витягнув на себе та пробив.
Трішки зупинився Віктор Гуров. Е,
Важкуватий на ножках трошки.
одноманітно починає боксувати, хоче закинути тільки лівий, лівий прямий.
Ну, попадає, попадає теж.
У мене таке враження, що щось з правою рукою, тому що він тільки лівою б'є, якщо ви замітили.
Да.
О. Ну, те, що Віктор добоксує до кінця, навіть з однією рукою, чи навіть якщо буде, якщо навіть буде дві руки травмовані, ніхто не сумнівається, що він добоксує цей поєдинок до кінця.
Ніхто не сумнівається. Так, взагалі не працює передньою рукою Віктор.
Попадає Михайло Кремінський.
Легший Михайло став на ногах, краще рухається.
Так, дуже довго Віктор вицілює свою ціль, і Михайло встигає
Нанести удар на випередження.
нанести удар і зміститися. На одну дію Віктора Михайло робить три дії. По корпусу.
Не перший раз Михайло знизу задньою ручкою пробиває.
Підключив нарешті роботу ніг Михайло Кремінський і Вік... Ох, пропускає Гуров.
Застоявся, застоявся Михайло.
Тільки зупиняється Михайло Кремінський і зразу включається Віктор Гуров. Хороше попадання від Віктора Гурова.
Так, так, так. Кінцівка третього раунду за Віктором. Михайло зупинився.
Ох, попадання лівий боковий. Добре від Гурова. Цікаво, цікаво, чи четвертий раунд зможе змінити хід поєдинку.
Так, близький бій, але Віктор тільки в кінці включився більшу частину раунду за Михайлом, але кінцівка за Віктором Гуровим.
Віктор, другу половинку Віктор Гуров забирає в свій кут.
Четвертий раунд, я думаю, можливо, буде вирішальний. Бо незрозуміло, дуже такий конкурентний близький бій.
Перший раунд, як на мене, можливо, судді могли би віддати Віктору.
Що ж, попереду останній раунд, друзі.
Другий однозначно за Михайлом.
Оплесками підтримуємо наших бійців.
Третій раунд спірний.
Такий запеклий бій.
Поїхали вирішальний четвертий раунд.
Жмуть руки боксери і зразу розпочинають активно дуже четвертий раунд. Кожен хоче виграти. Показує незадоволений Віктор Гуров.
Та й Михайло теж незадоволений, показує, що Віктор нарушає. Почали грязнити. О, о.
Ух, не можуть зупинити Вадим Лавринець, не може зупинити цей бій.
О. На емоціях хлопці. Рефері заспокоює бійців.
Як то кажуть, чуть не побились, коли бились.
<laughs>
Хороша підтримка двох боксерів в залі.
Справжня заруба. Кожен хоче перемогти.
Попадає трійку Віктор. Ще удар попадає Віктор.
Треба Михайлу трошки просипатися.
Ще попадає Віктор. Михайло, треба з ним боксувати.
Застоявся на ножках.
Не битися, а боксувати однозначно.
Так, так, так. сто відсотків.
Завжди в сили виграє розум. Ось такими з дистанціями, двійками потрібно зустрічати Михайлу. Але ж теж втома дається в знаки. Заключна хвилинка розпочинається цього двобою. Не розвиває Віктор Гуров атаку.
В'язкий бокс.
Одиночними ударами, на жаль, в боксі дуже рідко виграють.
Видно, що теж втомились суперники.
Це ж не супер важка вага. Ох, ще попадання.
Але на характері кожен хоче перемогти.
Цікавий, цікавий поєдинок. Дуже неоднозначний.
двадцять секунд до завершення.
Михайло в кінцівку теж попадає. І пропускає.
Відстукує таймкіпер кінцівку. Дуже безкомпромісний четвертий раунд. Пожали руки два боксера після такого напруженого четвертого раунду.
Дуже цікавий поєдинок. Навіть не знаю, хто переміг.
Один суддя віддав дев'ять балів Михайлу Кремінському, один суддя віддав десять балів. Один суддя десять балів. Дуже цікаво.
Невже буде сенсація?
Дуже цікаво. Може, це буде upset, може, Віктор Гуров нарешті отримує першу цифру в графі перемог. Ну, дуже цікаво.
Да, цікаво, що там судді нарахували, бо бій був дуже конкурентний та дуже близький.
Бачимо повтори зараз. Четвертий раунд, мені здається, трішки
Поєдинок на епізоди ділився. Він веселий завжди.
дивиться на записки Михайло Кремінський.
Щось довго.
Піднімає руки Віктор Гуров. Ну, це, можливо, і нічия.
Щось довго судді вагаються, хто переміг.
Ох, хлопці, ви завдали роботи суддям.
А ну, зараз будемо дивитися.
Оплески нашим героям! Оплески нашим бійцям! Тож, результат такий. Суддя номер один тридцять дев'ять тридцять вісім Кремінський. Суддя номер два тридцять сім тридцять дев'ять Гуров. Суддя номер три тридцять вісім тридцять вісім. Нічия!
Ну, опять вгадали.
Нічия, друзі!
Нічия. Нічия.
Вражаючий двобій, вражаючий.
Буде драка.
Нагородження проводить чемпіон світу
Цікаво, про що розмовляють боксери.
W B C International Рашиль Гаджиєв.
Молодці хлопці.